Добрий вечір, ми вже в підвалі, але наші котики ще більше всі на вулиці. Тут ось тільки трошки їх є. Сіра наша, долматка, чернуха, ось бабушки Алевтини прийшов. Ну, ми їм їжу порозкладали, ще несемо ось Марфі. І йдемо далі, а вони все одно прийдуть. Там і під столом їжа, вже їж, там є їжа. О, чорний вже пішов їсти. І тут оставили їм їжу. Ось водичка є, корм є. Зараз водички долиємо. І несемо Марфі. Марфи теж ще нема. Вони всі на вулиці. Ні, Марфа є вже, ось прийшла. На. О. Щас, щас. Їж, їж, давай. Марфа вже почула, що вечерю несуть, та й прийшла. О, все. Йдемо далі на вулицю. Ті прийдуть на ніч всі сюди.